Організатори страйку аграріїв, які вже декілька днів перекривають автотраси і дороги у регіонах, озвучили вимогу до президента накласти вето на закон про внесення змін до Податкового кодексу, за який парламент проголосував в рамках бюджетного пакету. Зокрема, закон скасовує спецрежим ПДВ для представників агросектору і частину податку вони сплачуватимуть до бюджету. Страйкарі ж вимагають, аби 100% ПДВ і надалі залишалися на спецрахунках підприємств.
Тому якщо з нового року десятки тисяч аграрних підприємств перевести на цю систему, я вважаю, це буде просто крах. Ми просто знищимо ці підприємства. То, що сьогодні аграрії вийшли, повірте, вони нічого не просять. Вони не просять ніяких пільг, дотацій, вони просто просять лишіть все так, як є.
Неофіційно у МВФ вимагали покінчити із спецрежимом по ПДВ для АПК, встановивши перехідний період до 2017 року. 75% податку в бюджет, а решту на спецрахунок для власного використання. Великий аграрний бізнес це не влаштовувало, що переросло у протестні акції, як то перформанс з відрізаними головами корів під Верховною Радою. Компромісом між урядом і олігархами став принцип відшкодування ПДВ з держбюджету, за яким створюються два реєстри підприємств. Один передбачає автоматичне повернення, а другий – відшкодування на загальних підставах. Основні критерії для автоматичного відшкодування – 40% виручки аграрної компанії має складати експорт, а сума повернення коштів, яку пред'являє підприємство, не може втричі перевищувати вартість основних фондів. За словами простих аграріїв, таким вимогам відповідають лише великі холдинги-монополісти.
Если вы средний фермер или обычный, у вас может быть 40% выручки от экспорта? Да нет, конечно. Потому что вы, ну, часть какую-то экспортировали, часть продавали через трейдеров. Ну, среднячки начали экспортировать, но у них нет 40%. Поэтому автоматом все средние, все, вы уже во втором списке. А что такое второй список, когда такие долги? Это значит, что ничего.
Нарощувати експорт без повернення ПДВ неможливо, наполягають представники аграріїв-страйкарів і зазначають, що нині фактично йде боротьба за існування малого та середнього бізнесу у галузі. Крім того, зобов'язання сплачувати податок у держбюджет також призведе до здорожчання продукції. Акції протесту на період зимових свят аграрії планують призупинити. Однак, якщо їх не почують, не виключають, що після Різдва на тракторах і комбайнах поїдуть до Києва. Христина Бес, Іван Болілий, АНТВ.